Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це Volkswagen Passat B сім дві тисячі одинадцятого року випуску. Автівка в нас оснащена два і п'ять бензиновим двигуном. Вона в нас дооснащена газом. Також в ній стоїть коробка автомат. Ось так вона гарно виглядає по кузові. Білий колір. Так, салон у неї теж в дуже гарному стані. Ось такий стан салону ззаді. Наявний у нас ось такий центральний підлокітник з двома підстаканниками. Все дуже гарно. Ось так у нас виглядає салон спереді. Сидіння водія в ідеальному стані. Електрорегулювання сидіння водія, шкіряне мультимедійне кермо, аналогова приборна панель з бортовим комп'ютером, автосвітло. Ось такий у нас монітор мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, ручка К П П, ось такий годинник. Ось такий гарний світлий салон. Якщо вам сподобалась дана автівка, ви можете її придбати в автосалоні «AUTOFOCUS» за адресою Оболонський проспект, двадцять один. Ось так. Покупку даного авто ви можете здійснити як за готівку, так і безготівково, в кредит, в лізинг, або ж ми можемо обмінятися на ваше авто. Приїздіть до нас, ми знаходимося біля Т Р Ц Dreamberry.